Ми обслуговуємо очисні споруди Кліфтон, штат Колорадо. Це невелике містечко на західному схилі гірського масиву Колорадо. Очисним спорудам вже більше 16 років, і термін служби обертових мішалок наближався до кінця. Деякі труднощі, з якими ми зіткнулися, полягали в тому, що стічні води по своєму об'єму не повністю перемішувалися. Ми працювали з існуючими обертовими змішувачами на повній їхній потужності. Ми мали впевненість, що мішалки від Flygt обов'язково зможуть задовольнити наші вимоги. Мій досвід роботи з адаптивними мішалками Flygt був вельми успішним. Деякими з найбільших переваг, які були помічені, це зменшення вмісту органічних забруднень, чого можна досягти шляхом інтенсивного перемішування стічних вод в коридорі аеротенку, чим зменшувати зони нітрифікації і денітрифікації. Найбільш значною перевагою є змішування по усьому об'єму споруди, чого нам ніколи не вдавалося досягти. Цим вдалося усунути на 99% проблеми із осіданням мулу в коридорі аеротенку. Компанія значно економить енергоресурси, чим не створюється великого навантаження на енергосистему. Ми значно скорочуємо наші витрати на енергоресурси. Впровадження занурених обертових мішалок було досить простим і пройшло чудово. Xylem дуже допоміг нам впровадженням. Щоразу, коли у нас виникали технічні питання, вони завжди були поруч, щоб допомогти нам в їхньому вирішенні. Ми власними силами виконали всі монтажні роботи, що було досить легко. Я дуже радий, що ми вийшли на рівень, коли ми можемо здійснювати плавне регулювання швидкості обертання мішалок, що є дуже зручним при експлуатації устаткування. Результати всього комплексу проведених робіт були чудові.